Всім доброго часу суток, ми з України. Хочу вам показати про чудо свойства декоративної штукатурки Lava. У мене тут наступна ситуація. Шпаклювальщики, що робили цей укос, приклеївши скло холст на нього, ось він, погано зашпаклювали. Погано зашпаклювали. А так як мені перешпакльовувати, ну, просто немає ніякого бажання, то я покажу, що я хочу показати, що декоративна штукатурка Lava з отакими проріхами справиться просто на дванадцять балів. І так, для початку, після того як шпаклювальники пішли, я загрунтував ґрунтівкою. Ну, в даному випадку в мене протигрибкова ґрунтівка торгової марки Feidal, тому що, ну, я її почав використовувати, щоб перестрахуватись від грибка. Прогрунтував, воно висохло і покрасив двома шарами фарби Innolatex Matte в кольорі майбутнього покриття п'ятнадцять п'ятдесят шість. В два шари теж інтервал висихання між шарами був близько дванадцяти годин. Ну і зараз я беру саму декоративну штукатурку Lava і розвів її на двадцять процентів до стану фарби водою. І зараз буду наносити отаким не дуже пухнатим валіком перший шар. Показую. У мене он глядачі мордаті такі. Дивись, будеш майстером, може. Коротше, перший шар — це звичайнісіньке фарбування. Просто-напросто покриваємо всю поверхню. В кутах можна кісточкою, можна повикручувати валіком, він залазить всюди. Просто фарбуємо, рівномірно розкатуючи матеріал, закриваємо всю поверхню укоса. Декілька разів пробігаємося, щоб дати трошки слою, щоб більш-менш прикрити той ворс склохолста. Все, чекаємо висихання. Перший шар підсох. Тепер беремо вже лаву, розведену на п'ять процентів, і класичне нанесення. Щіточкою наносимо, кельмою формуємо. Проклеїли скотч, щоб не закаляти стіни і перпендикулярні укоси. І наносимо.
Дали вистояться, нанесли, дали вистояться десь близько п'яти хвилин, щоб матеріал підтужав. Потім беремо пластикову кельму чисту, ну і класі, класика жанру. Це я трішки вимазав, щоб не липло. І кончиком формуємо малюнок. Малюнок сформували. Хвилин п'ять почекали, ще раз пригладили. Потім ще почекали і ще раз пригладили. Ну, відео не про те, як наносити декоративку, а про те, як вона гарно маскує усі проріхи, усі, ну, недоліки. Ну, в даному випадку шпакльовщик трішки десь не додивився, може щось пішло не так у нього. Чому він не пошпаклював, не, не зашпаклював склохолст, це вже сам Бог знає. Все, нанесли, чекаємо, потім ще раз приглажуємо. І в кінці покажу результат. Хвилин п'ять пройшло, приминаємо другий раз. Вже декор підсів. Тут потрібно зробити плоскими такі, ну, щоб завітушки були, але більш пласкими. Потрібно їх виготовити, так би мовити. Все, ще чекаємо хвилин п'ять-сім і ще раз приминаємо. Ну і ще десь близько семи хвилин пройшло, пройшло. Роблю остаточне приминання. Для цього кельму я помив, вона в мене вже чистенька. І чистенька і зволожена. І просто-напросто доформовую малюнок. Але ж повторюю, що відео не про те, як наносити декоративку, а про те, як вона закриває косяки шпаклювальників. Так, ось кінцевий результат. Все тут чудово, нічого не просвітляється. Так що майте на увазі, що лава — це дуже укривистий матеріал, ну, в розумних мірках. І відразу лайфхак. Після того, як зняв скотч, тут трішки є такі он, ну, лишні детальки. Беремо такий же брусочок і легень, легенько їх пробігаємося на дві сторони. Розбиваємо, і такий буде ледь, вон, бачите, трішки. Все. Це кінцевий результат. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. І знову он прийшов пооцінювач декоративної штукатурки Lava.
Кс-кс-кс. Давай, іди сюди. Заходь. Ну, добре. Всім до побачення.